Так, я зараз включу свою презентацію. А, мені треба ще пошерити екран. Ой, а щось я не бачу, де тут шерити екран.
А там е, поділ...
А, все, бачу, бачу, поділіться. Так, видно?
Да, все круто. Можна?
Отже, найм світчерів SHIVA світі. Я думаю, всі вже е, знають, що таке SHIVA світ. Не буду на цьому акцентувати. Тобто це світ, який розщеплений, жахливий, безпощадний, немислимий, але й той, що відновлюється. Е, немислимий, тобто зараз відбувається дуже багато речей, яких ми навіть і не знали, що вони можуть відбуватися. Тому він в нас такий і немислимий. І, в принципі, є така специфіка найму зараз в SHIVA світі. Я думаю, всі помітили, що е, старі моделі поведінки, вони або не працюють, або недостатньо працюють, або якось там частково працюють. І тому тут потрібні вже нові підходи, чому ми постійно в спільноті говоримо про усвідомлення, трансформації і зміни. Тож, давайте тут розглянемо особливості найму у дві тисячі двадцять четвертому році. Ну, це дефіцит кадрів. Я думаю, дефіцит кадрів він був завжди. Я десять років працюю в ейч ар-сфері, скільки пам'ятаю, він завжди був і на початку пандемії, і під час повномасштабного вторгнення. Зараз, в принципі, є своя специфіка, тому що дійсно хтось за кордоном, хтось не готовий працювати в офісі, любить, хоче працювати дистанційно. Дуже багато людей, ну, тобто зараз є дефіцит. Яка ще особливість? Це гонитва за ідеальними зірковими кандидатами. Я думаю, всі знають рекрутери, ейч ар, хто займається підбором, що дуже часто замовники говорять: хороший кандидат, але шукаємо ще. Або там хочеться подивитися ще, а поки ми дивимося ще, то той кандидат, котрий підходив, він отримував офер. Ну, взагалі, як на мене, люди, е, е, тобто від того, від цього треба вже відмовлятися гонитві за ідеальними, щоб такий був fit, fit, fit. Далі, які ще особливості? Це офісний графік роботи, там, де є можливість виконувати роботу віддалено. От, наприклад, той же ж кейс, я, я знаю, про кого Наталія казала. <clears throat> Мені от теж це не зрозуміло, і це, до речі, не, не одиничний кейс, котрий я знаю. Ну, дійсно, що є, якщо є в людини можливість виконувати роботи, неважливо, з України або за кордону, за кордону там взагалі є певні переваги, у людини немає блекаутів, немає обстрілів. Ну, тому от такий от офісний графік роботи, мені здається, це треба вже з цим працювати, тому що дійсно дуже багато людей е, П'ять, п'ятий рік працюють дистанційно, і е, це вже, ну, треба звикнути, що це вже буде норма працювати дистанційно там, де це е, можливо. Е, ще тут підключається стрес, емоційне вигорання, тривога кандидатів через е, війну, через е, повітряні тривоги, через нічні обстріли. Всі нам, всім нам відомо це постійне недосипання. Е, тут ще стрес додається через переживання за рідних, котрі е, знаходяться в З С У або в окупації. І це дійсно так дуже впливає на людей. Я, до речі, от спілкуюся з дівчатами, котрі, в котрих чоловіки в З С У, в них там взагалі докладається тривожність, постійна тривожність за те, що чоловік може не повернутися з фронту. Тобто це, до речі, теж такий от ем, нюанс е, жінки, в котрих е, чоловіки служать в Збройних силах. І ще один такий, така особливість – це нерозуміння замовниками справжньої причини незакриття вакансій. Ми ще про це сьогодні поговоримо. От, знову ж таки, я пригадую свій досвід, коли показуєш вже там, я не знаю, всі можливих кандидатів, всі площадки, джобборди, LinkedIn, все вже перешерстив, і все одно замовник каже, а можливо є якийсь супер невідомий сайт, і там все-таки будуть кандидати. Ну, тому от замовники дуже часто цього не розуміють, що є дефіцит, і насправді з часом це, це буде ще погіршуватися. І мені здається, тут треба вже працювати, ну, так структурно з бізнесом, з замовниками, показувати цифри. Можливо, бізнес не завжди розуміє, особливо мені подобається, коли е, знецінюють роботу рекрутерів і кажуть, що е, давайте підключимо агентство, там е, всі знають, агентство це, в принципі, працює по тим самим каналам, плюс-мінус такі самі, е, така сама база кандидатів. Але це все одно е, підключаємо, наприклад, е, рекрутингові агентства. Ще також нерозуміння замовниками справжньої причини, ну, напевне, те, що е, світ змінився, це ейч ар знають, що ми живемо в SHIVA-світі, а замовники не зовсім розуміють, що старі стратегії, вони вже не спрацьовують. І тому, знову ж таки, тут треба працювати з бізнесом, замовниками і розказувати, що так, як було, вже не буде. Так, як було навіть до повномасштабного вторгнення, а тим паче до пандемії, вже воно не буде.
Добре. І зараз я вам хотіла розказати дві історії жіночок, котрі свічнулися в досить зрілому віці. На першому фото це Вірджинія Шмідт за діджейським пультом, полячка. Їй зараз вісімдесят п'ять років. Вона прожила, пережила Другу світову війну, Варшавське гетто, бомбардування Варшави. Потім після війни працювала в закладі для для складних дітей, була навіть, пройшла шлях від вихователя до керівника цього закладу. І коли вийшла на пенсію, вона зрозуміла, що вона хоче, не хоче просто сидіти і бути пенсіонером. Вона почала спочатку працювати в будинку для літніх людей, і в тому числі робила для них дискотеки, а зараз вона зірка варшавських нічних клубів і грає не тільки в Варшаві, але й в Празі, Берліні, Лондоні. Як на мене, дуже надихаючий приклад того, що е, життя не закінчується, бо, я думаю, кожен, ми сьогодні говорили про те, що е, зустрічається е, такий не дуже хороший, м, така не дуже хороша штука, як ейджизм на співбесідах. І я колись теж зіткнулася, коли там тобі кажуть, тобі тридцять, там, чи тридцять п'ять, або сорок, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, то ти, типу, вже списаний. Ні, насправді, мені здається, треба інвестувати не лише в молодих, але і в людей, ті, що мають досвід. А на нижньому фото це ем, Дагні Карлсон, вона шведка. Вона відома, на жаль, вона вже померла, але вона прожила майже сто десять років, народилася в тисяча дев'ятсот дванадцятому, померла в двадцять другому році, дві тисячі двадцять другому році. І вона відома тим, що вважається найстаршою блогеркою у світі. В дев'яносто дев'ять років, на хвилиночку, вона пішла вчитися, навчатися комп'ютеру. Потім вона ці десять років свого життя займалася, вела передачу на шведському радіо, вона знімалася в кіно, вона писала книжки і вела свій блог, і, відповідно, була визнана найви-, найстаршою блогеркою в світі. Тому, як я кажу, ну і взагалі сучасні люди можуть жити досить довго, при цьому бути, працювати до глибокої старості. І не тому, що там недавно наша Мінсоцполітики написала про те, що українцям треба готуватися <laughs> працювати так довго, бо не буде пенсії, взагалі таке писати, а тому, що це буде потреба така людині реалізовуватися. І це насправді дуже класно, коли люди можуть і в старшому віці змінювати професію. Тобто незалежно скільки років, тридцять, шістдесят, тобто все можливо і можна опановувати нові навички. Головне мати бажання, мотивацію. І мені здається, роботодавцям треба прислухатися, придивлятися до таких людей.
Так, ми рухаємось далі. І у нас тут е, найм світчерів, переваги, тобто, дивіться, найм світчерів має свої переваги і має свої недоліки. Е, ну, давайте розглянемо для початку, які є переваги. Це люди, які мають певний унікальний життєвий досвід. Е, це також люди, що е, знають, чого хочуть від життя. Вони свідомо обирають нову сферу. Знаєте, як в молодому віці хочеться попробувати все, піти там на юриста, піти на економіста, в маркетинг, в H R, потім в I T. А тут е, світчери – це люди, е, неважливо скільки їм, тридцять, шістдесят, п'ятдесят. Тобто, е, коли тобі, ну, ти вже в, зріл, в такому віці більш свідомо обираєш ем, собі професію. Далі, оскільки це свідомий вибір, світчери можуть бути більш залученими та вмотивованими і більш відповідальними. Також перевага в тому, що світчер – це доросла особистість, яка навчилася розв'язувати свої певні проблеми. Це можуть бути будь-які проблеми соціальні, побутові, і, відповідно, вона не буде це тягнути в роботу. Світчери – це люди з різним, з різним попереднім досвідом, віку, статі, і, відповідно, ну, це формується таке різноманітність на робочому місці. І е, ще один такий може бути, одною з, однією з переваг може бути, що світчери, вони більш мотивовані, проявляють цікавість і здатність до навчання. До речі, оця компетенція, здатність до постійного навчання, вона є дуже класною і е, в сучасному світі, і мені здається, це така компетенція must have, тому що світ у нас дуже динамічний, дуже швидко розвивається наука, техніка. І тому здатність до навчання, і е, хто, хто перенавчався, е, я не знаю, там, е, той знає, наскільки це важко можуть даватися нові знання. Тому е, здатність до навчання і опанування нових навичок. І червоні прапорці, які можуть бути, е, я виділ, виділила наступні. Це попередній досвід може суттєво впливати на особистість світчера, тобто це може бути, знаєте, знаєте, така профдеформація, і це може впливати. І ще, е, якщо раніше світчер був керівником, а нова роль не передбачає керування.
Е, ну, що, що тут можна зробити? Тут треба одразу е, проговорювати, не відмовляти кандидату, а проговорювати всі ці червоні прапорці, які були в ході процесу найму виявлені. Е, я можу сказати, у мене е, був такий кейс, коли в ай ті ми найняли дуже класного розробника, йому на той момент було, здається, п'ятдесят років, але, ну, він світчер був і займав, працював в одній великій такій еф ем сі джі американській компанії, займав посаду сі еф о. Потім він е, зрозумів, що він хоче е, перейти в ай ті, він звільнився, тобто сформував фінансову подушку, цілий, цілий рік вчився на ай ті-курсах. І коли ми його наймали, в принципі, ми е, проговорили ці нюанси, які можуть бути. Він сказав: окей, я навпаки йду з того, що мені, е, я не хочу керувати, е, оця відповідальність, що лежала на сі еф о великої компанії. Тобто, як на мене, ну, це все треба комунікувати, проговорювати. І я от коли писала книгу про світчинг, ми <laughs> спілкувалися, я написала йому в LinkedIn, він зараз в іншій компанії робо-, працює в одній великій аутсорсинговій компанії. В нього все дуже класно склалося, він вже сеньор-розробник, бо вже років п'ять з тих пір минуло. Тобто, оце, е, от у мене такий особистий е, успішний кейс найму світчера після C-level, після того, як він наймав C-level, займав топову позицію. Добре. Рухаємось далі і, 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 і. Зараз давайте я приберу. І дивіться, а, трансформація в SHIVA світі. Оце я взяла, до речі, цей текст в одній, під одним коментарем в LinkedIn. Чому зараз складний рекрутинг? Рекрутинг, рекрутинг складний по причині дефіциту кадрів, це на п'ятдесят відсотків, і на п'ятдесят відсотків це тому, що саме рекрутеру доводиться проводити трансформацію, бізнес не завжди розуміє, що насправді відбувається на ринку праці, як я казала, шукають ідеального, хочуть, е, <clears throat> е, хочуть знайти якийсь таємний job site, про який ніхто не знає, і так далі. І це правильно, насправді, комунікувати з бізнесом саме таким чином, щоб показувати, що ми змінюємося або залишаємося без персоналу. А що це значить, коли ми лишаємося без персоналу? Це, ну, штучний інтелект ще не замінив всіх, повністю весь персонал і, можливо, ніколи не замінить сто відсотків персоналу, а лишитися без персоналу – це значить Банкрутство, ліквідація і, і як наслідок невиплата податків. Тобто, ну, треба тут відслідковувати ці причинно-наслідкові зв'язки: невиплата податків в державний бюджет і як наслідок бідність, бо немає чим виплачувати пенсії і так далі. Тобто, і тут важливо саме дивитися, трансформуватися і дивитися в бік світчерів для того, щоб займати ті місця, які зараз є, ті вакансії, які є вільними. До речі, нам дуже багато кажуть, що е, зараз Україна, ну, демографічно не вивезе після війни без залучення сторонньої сили, тобто це мігранти. Я, до речі, не так давно дивилася, ну, випуск Укрютуб проект робить Україна двадцять тридцять, і там от соціологи, економісти, демографи кажуть, що, в принципі, це, це наша реальність, і вони прогнозують, що це будуть е, індуси або філіппінці, або індуси і філіппінці. Тобто це, ну, чому вони? Бо вони такі більш-менш мирні і без якоїсь своєї божевільної релігії. І досить працьовиті, особливо філіппінці. І філіппінці, вони ще живуть на островах, і там, в принципі, не так багато місця. Якщо пам'ятаєте, до повномасштабного вторгнення в нас дуже багато було людей, я, я не знаю, з яких е, країн, але вони часто ні російську, ні англійську, і тим паче українську не знали. Це в Uber працювали, в доставках їжі. Ну, от зараз з початком війни я щось таких, ну, напевно, вони кудись або повернулися, або кудись поїхали в інші країни. Тобто нам треба вже до цього звикати, що це буде наша реальність, ну і якось, напевно, морально готуватися. Саша тут казав про свою компанію, що на будівництві не вистачає людей. От саме, до речі, якщо згадати, наприклад, тих же ж, ми про Німеччину теж багато говорили, що в Німеччині багато турків, котрі в шістдесятих роках, в п'ятдесятих, шістдесятих переїжджали в пошуках роботи, відбудовували Німеччину, відбудовували зруйновані міста, дороги, автобани. І зараз, якщо я не помиляюсь, там, здається, три з половиною мільйони, три з половиною мільйони турків живе, ну, тобто діаспора в них така велика. Нас це також чекає. Так, і отже, що можна тут зробити? Це найм зовнішніх світчерів. Тобто, якщо ви рекрутер, ейч ар і отримуєте резюме і бачите, що це світчер, ну не обов'язково одразу відмовляти, і тим паче, якщо він без досвіду, наприклад, тільки після курсів, після навчання, ну не обов'язково одразу відмовляти, можливо, дійсно треба давати шанс для того, щоб ну, нова людина прийшла, можливо, вона дійсно принесе щось таке нове і неймовірне в вашу компанію, хто знає. А можливо, навпаки.
Е, І управління кар'єрою працівників всередині компанії, тобто це внутрішній світчинг. Е, В принципі, він в нас в багатьох компаніях, особливо в таких великих, системних, існує, коли людина з кол-центру рухається, наприклад, да, приходить в кол-центр і рухається, переходить там, наприклад, в головний офіс, на посаду спеціаліста, потім начальник сектору, і так от просувається, просувається. Мені здається, знову ж таки, для того, щоб ем, на, у нас не було дефіциту кадрів, це треба налагоджувати. Це налагоджується корпоративними, внутрішніми корпоративними інститутами, академіями, школами менторів і так далі. Я знаю компанії, в котрих є ці внутрішні школи менторів, це дуже класна штука. І дійсно, коли людина, наприклад, працює в маркетинг, але хоче перейти в ай ті, чому б не дати їй таку можливість, а виходить так, що людина починає шукати десь ззовні. Тому, знову ж таки, це е, треба відслідковувати. І е, тут теж є певні, певний свій плюс, що людина, що виросла в вашій компанії таким чином, вона буде більш лояльною і, і більш такою залученою. І diversity, різноманітність, ця тема, ну, мені здається, я скільки себе пам'ятаю, десять років в ейч ар, понад десять, вона завжди була, тобто це поєднання відмінностей, подібностей і подібностей, що є. Це цінності, вік, громадянство, освіта, стать, колір, раса, фізичні характеристики і так далі. Ви знаєте, от, наприклад, я якось задумалась, чому Америка має таку сильну економіку, чому Кремнієва долина має такий потужний, ну, така успішна, тому що там туди їдуть і працюють найкращі люди, і вони, ну, не тільки найкращі, люди з різним бекграундом туди їдуть і працюють. І тому це дозволяє формувати дійсно якісь неймовірні е, продукти. І мені здається, оця diversity, знову ж таки, її треба розвивати. Е, я ж, як я казала, десять років ця тема актуальна, понад десять років. Тим не менше, є там diversity е, політики різноманітні, але чи завжди вони спрацьовують? Так само і тренінги різні з толерантності е, і так далі, а чи завжди вони працюють? От. Тож, у мене на цьому все. Дякую вам за увагу. Я зараз почитаю, напевно, ваші коментарі, якщо такі є.
Та можна поки запис виключити, так? Чи, чи нас хай будуть... Так.
Я зараз виключу тоді.
Щоб ми потім не обрізали там багато. <laughs>